Всім привіт!
Привіт! Сьогодні ми будемо грати.
Привіт. Будемо апати Ані її другий 25 ранг.
І вам ще. А що мені зразу?
А чого? Ми ж маємо якось тобі віддячити за те, що ти нас в зйомки допустила.
Подумай, всього лиш з вас $100, шуткую.
Ну там. Такі $100. Ну, типа, реально.
Там підписчики, вам сподобались наші минулі ролики вчорашні?
Та, чотири частини.
І це вже п'ята.
Да.
Да, я згідна, п'ята частинка. Так що, то, в принципі, ну окей.
Угу. Ви там пишіть, чи вам сподобалось, чи ні.
Там. Пишіть. Якщо не сподобалось, можемо перезняти. Ну це, звісно, не обов'язково, ну так. Таке. Та бляха. Вибачте, ця місіс Аня, я чуть-чуть це, з раунду вийшов.
Ми дуже стараємося вам робити такий файний контент.
Там.
Смішний.
Ми вас дуже любимо.
Ну там ми вас дуже любимо. В принципі, я згідна.
Смішний контент, інтересний.
Цінуємо кожного з вас.
Діма, а коли.
А завтра буде контент. Ми завтра будемо гуляти вже з нашими лицями, да, Ань?
Дім, а мене питання, а коли ти приїдеш з Моршина?
Якого Моршина?
Ой, <laughs> з цього. А може проти. Завжди путаю.
Не знаю. Мені ще Любку не казав.
Дюпа, а ти що, всією сім'єю їдеш туди?
А коли.
Ні.
А коли він тобі
Всі на роботу.
Чи ти?
скаже, то скажеш мені?
Любка, тільки Любку.
Ок.
Угу. Я перший раз кудись їду тільки з Любком.
Угу. Понятно.
Надіюсь, хіба на тиждень.
Угу.
Бо чисто Аня, яка перший тиждень просиділа, а тепер ще другий має сидіти.
Літо, тепер я знаю, як я Марії Петрівні напишу, як воно там називається.
Угу.
Розповідь, як я провев своє літо.
Все через
Юа, переситу.
Він ось ми б вже гуляли би просто, я б на тиждень поїхав і все. Воно заразило Аню.
Чому я б вбив того Сергія, чесно кажучи.
Тут такий є Сергій, там якась є частина, можете подивитись.
Так. Можете подивитися, зразу.
Гімно.
Так. Я би чесно сказав, бо от він, якщо чесно, мразь. З ним не дружіть, він погана людина. До доброго не доводить.
То є таке невиховане тупе дитинча.
<laughs> Да.
О, і в мене добрі новини для вас.
Хоча він у нашому класі самий старший, але такий тупий і слабий.
А можна сказати?
Як самий молодий.
Можна сказати?
Мгм.
Дякую.
Може? Так.
І в мене є розіграш для моїх підписників.
Розіграш на копійку.
Взагалі тоді це не в жарт, я зараз говорю.
Так, а який розіграш?
Коли в мене буде 30 підписників, якщо, як ви знаєте, таку гру Adopt Me, там вже літня обнова.
Десь так за 8 років.
Що?
Так, десь так за 8 років, так?
Ні, якщо ви 30 підписників наберете до кінця літньої обнови в Adopt Me, то я розіграю 10 тисяч білетиків, і ви за них купите все, що хочете.
О.
Так, вона нам взагалі хоче просто так дати
Вон мільйон. Мільйон.
100 тисяч білетиків тих.
Угу.
Так, вона а я ще чув, що вона хоче нам дати мільйон білетиків.
Ну, це якщо постаратись.
Ну, то вже якщо вона накопе.
Так, якщо накопить.
Ми вас, підписчики, дуже любимо. Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої ID і, ну, якщо так по такій більш мові, то пишіть свої ті коди, щоб ми вас додавали в друзі і грали з нами.
І дякую вас же 20 підписників.
А. На здоров'я.
Бачите, який з нами подподіла професіональний грає?
А що?
Костянтин, у вас такий красивий, як це називається?
Скін?
Ні, ну, це то, що ти...
Спрей.
Та. Оце во то, що ти тільки що навислав з Дінамайком.
То пін.
Ну, там. Дуже красивий.
Піпін.
Правда, він там чуть-чуть жирненький, не припустим.
Костянтин. Костіко молодець.
Молодець.
Що ви?
Бо бачите, які в нас прошки? Ми так можемо вам апати 25 ранги, але то не безплатно.
Та, бачите? Ну та, а якщо вже захочете, то можемо і хоч і 30 апнути.
Хоч 35, але то вже ще дорожче буде.
То вже прям. Да.
А скільки це коштує навіть?
І довше чуть-чуть.
Не знаю.
Скільки коштує? Треба буде дізнатися.
Я хіба один кіло зробила, капець.
Ну, нічого.
Я певно нас.
Ну, я багато вроді.
О, 2 кіла.
Ну,
Во, я ж кажу. О, Діма 0.
<laughs>
Угу. О, і що Прямо.
Ще чуть-чуть і ви мені доб'єте 25 ранг, дякую.
Да, на здоров'я.
Бачите, як ми їх апаємо без зусиль.
Так.
Мені ще буквально 20 кубків.
Костя, будеш на Дінамайку 30 апати?
Ну, то ясно, я що? Адскіл чи що?
А ми що, 30 апаємо?
Ні.
Може бути. Ні, ну ми з Дімою, да.
О.
Ми собі придумали, що будемо апати 30.
Розумієш, у нас, якщо чесно, є основи. І ото ми пожартували. У мене основа то я з Луганська, а в Кості Ют Краспі ТВ. Це ми просто пожартували так.
Ну так.
Бо в минулій частині ми чуть-чуть були під наркотик. <laughs>
Ну да, чуть-чуть да. Я згідна, ми були ще під наркотиками.
В Діми, якщо щось, це моя основа, можете мене додати в друзі. І в
То ми
Та можете
Діми
пожартуємо, але ми себе поводили не зовсім так.
додати друзі.
42 тисячі кубків.
Компетентно. Ми були чуть-чуть не.
Діми 42 тисячі кубків, а в Костіка на
Ми були
І якщо що,
основі 51.
51 тисяча.
Аня зараз покаже наші основи, і ми можемо з легкістю апати з вами 30, але це не на основах.
Так, бо тому що у нас є секретна тактика по апушу 30-х рангів.
І ми вам її не скажемо. Хіба якщо там буде 10 тисяч підписників, тоді ми скажемо. Це дуже діюча тактика.
І завтра чекайте відео, і я вам покажу, точніше, раді вас осмілюсь зробити один трюк, який давно хотіла повторити.
Да, і ми завтра будемо знімати відео з лицями. Завтра ми вам скажемо спосіб, як кататись на одній качелі і
Так, можете навіть привітати.
А там що, багато качель?
інше.
Ні?
Ну, це конкретна така качеля, яка мало в кого є.
Ну, така ніби на двох.
Та мало кого є.
Аня, а ти потім на кому будеш апати?
Я?
Так.
Я хотіла на Єві.
Ну, окей.
Можна Єві, ми будемо і так тобі пушити багато кубків.
Слухайте, у нас така вигода, я їм Adopt Me, вони мені Brawl Stars.
Ага, там Adopt Me вже нам Frost Shadow майже.
<laughs>
Ну, з нами ви не засумуєте.
То правда, тому що ми дуже веселі.
Ага.
Можливо, у нас деколи бувають тупі жарти, але це ви вже привикли до нас. У нас взагалі є друг Віктор.
Ну так, і ми як ми кажемо, ви пішли в сраку, то ми жартуємо, ми вас дуже любимо, але йдіть ви в сраку.
<laughs> Та ні, то реально ми жартуємо. О, Дім.
Так.
Дмитро жартує.
Правда, ми вас дуже любимо, ви дуже файні підписники.
А найбільше ми любимо Костічку.
Так, можете не.
І Дімочку, і Аліночку.
От, Костік грає на аккаунті Subscribe, і ви то зробіть.
І Анюсечку.
Subscribe.
Так, будь ласка, зробіть то.
І ми любимо всіх, і Дімочку, і Костічку, і Аліночку, і Еліночку, і... А Машечку не любимо.
Та ми любимо.
Аліна, вибач, но ми Машечку не любимо.
Так, ми не дуже любимо Машечку.
Ну, так. Вона тупова.
Еліночку любимо, Аліночку любимо, Дімочку любимо, Сергійчика не любимо, Костічку любимо, Дімочку любимо, вас любимо.
Ну, я чуть-чуть Аліночку.
Дімочку любимо, Костічку любимо, Дімочку любимо, Костічку любимо.
<laughs> Та ми всіх любимо, крім Машечку і.
Коротше, ми тупо Сергія і Маші.
Та, Машу то чуть-чуть ну, то, не знаю. Ну, для мене чуть-чуть Аліна. Ну, то таке.
Я маю їх виграти, бо ми маємо ані 25 цей ранг. Але так як я граю професіонально в лапках,
Так, я хочу.
Ви такі мілашки, ви так стараєтесь до мене, дякую.
я щось собі.
Та не плач.
Я не плачу, я просто вами восхищаюсь.
Анюська. Ну так.
Давай, Дімочка, Дімочка молодець.
О!
Дімочка наш,
Дякую.
як так сказати, на перчику про.
Вітаю тебе.
Дякую.
Тепер можеш апати Єву.
Я ніби говорю, як якась мілашка. А тебе.
Або може будеш апати восьмибіта?
О, господи, ні! Ми скоріше 35-й апнем на Єву, ніж на нього 25-й.
Так?
Так. Я так на ньому зараз почала грати, як на базу. Діма зрозуміє, за що я.
Я понял. Ой, мені ще 20 хвилин і все.
Ні. А чому ми завжди вечором знімаємо такі відео? Чому ми не днем? Ми що, лентяї якісь? Чи ночні?
А завтра ми вам завтра знімемо і відео. І знімемо відео і днем. І мені завтра можна буде десь до першої ночі говорити. І їм теж. Їм завжди можна, в принципі.
Серйозно, до першої ночі?
Ну, та, але говорити я так довго не буду. Хіба що грати. Але до першої ночі теж грати. Може до 12.
А у мене питання, за що ж така щедрість?
Не знаю. І завтра ми будемо вам і відео знімати на вулиці. Наші покажемо лиця ще раз. Якісь там вам знімемо способи, як кататись на качелі, якісь наші ігри.
І якщо ви побачите мене з папирками, то знаєте, це мене вітрянка.
Ну, коротше, ми вам завтра будемо знімати все. Ото від того вонючого Сергія, дебільного на голову. Щось нас бідний субскрайбік замовчав.
Дінамайк Про проти Дінамайка Нубіка. Дінамайк Про виграв. Прям бач, в нього на ковпаку написано Про.
А то взагалі, ми, отакий вам від мене совет. На всякий случай ви маєте мати собі твінки, тому що деколи можуть вашу основу забанити, і ви будете починати все з нуля.
Алло. Алло.
О, наприклад, ну, я навіть не знаю, як сказати, це не зовсім мій друг, але мій теж. І в нього була основа, там, де були Brawl Pass коли, там з вольтом і кучу всього. І його забанили. Чи щось видалося. Ну, я не знаю. Коротше, воно може з любим статись любе. І він почав все спочатку. Тому я вам дуже раджу мати собі якісь твінки туди, якщо вам можете чуть-чуть донатити, Їх прокачувати.
Якщо не донатити, то просто по чуть-чуть пограти.
Так, і старатись грати отак, як ми. Наші основи Аня може вам зараз показати після катки. Ми там граємо, звісно, що більше, але на твінках ми граємо дуже багато теж, тому що треба їх прокачувати.
Бо не можна сидіти на одному місці безкінечно.
Я зараз граю на основі, бо я хочу апнути на деяких ботях, хто ще не дуже багато грає, 15, а на тих, хто ще часто грає, 25.
Угу.
Так, і ми вам всім радимо
Ми всі радимо, а потім.
мати твінки.
Так. Так що, щоб не потратити свій скіл впустую,
Мгм.
навпаки його піднімати.
Ще ми граємо ігри Roblox, там Hungry Shark я граю, там з одним нашим другом. Ну, які там вам такі сказати онлайн ігри?
City Monsters?
Ну, Roblox і все. А скажемо наші ніки в Роблоксі?
Я можу вам показати зараз після цього раунду. Угу.
Так, після цього раунду покажи наші основи і наші аки в Роблоксі. Костік, ти зможеш їх трьох виграти?
Не знаю.
То вже остання катка тобі, да?
Ні, не останнє.
А яка?
Ну, вроді передостаннє.
Тебе ж 135 чи скільки? Чи 136?
Які 136? Чого 136, скажи?
Кубків скільки в тебе?
У мене взагалі 700, Дім.
700 з чим?
Так, у мене 707 був.
134 в тебе. О, що, то
Ну ні, Дім, я не вірю.
Ну давай, я в тебе вірю.
Я в себе теж вірю.
Ми за вам завтра ще покажемо, які ми любимо пісні слухати, наприклад.
А вони у нас доволі адекватні. Можете не переживати, якщо ви
Ми всяких там Моргенштернів, інстасамок, ще там когось, у тих всяких зеків ми їх не слухаємо.
не слухаємо. Ми таких не одобряємо.
Да.
Ну і зараз вам покажу це то, що обіцяла.
Перше, що, аки наші, чи що?
Так, заходимо в наш клуб Луганськ Топ.
Чи
Це во Костічок. В нього 80 ботів з 80, отакі во в нього. Майже на всіх 25, 20, 22, 21.
І всі майже на 11, 10 силі, і на 9 теж.
А то хто ти кого озвучуєш?
Тебе, Костічок.
Тебе.
Угу, ну та, то так правда. У мене дуже скіловий і прокачаний аккаунт.
Ну, у мене теж, в принципі.
Можу апнути бойця за один день. Ну, рахуйте, що за цілий день, але то неправда, за пару годин.
Але в мене одне питання до Костіка. Як він апнув вже 25 ранг на Драко, якщо в мене навіть толком Драко нема?
Яке? А от так, я коли він вийшов в доступний реліз, ви не думайте, що ми прям мільйонери, що донатим багато. Я розумію, що ви теж не мільярдери, ну хоч чуть-чуть донат.
Так.
Ну, я от так от міг його апнути.
А це?
Після того, як він релізнувся,
І взагалі, ви нас не обіжайте там, якщо ми донатимо, не називайте нас донаторами.
Це Дімочка.
Якщо вам не дозволяють, звісно, вибачте, але ми в цьому не винуваті.
Це Дімочка. В нього, я б сказала, що в нього чуть-чуть гірший аккаунт, вибач, Діма, ніж Костіка.
Я знаю.
в Діми ліпший по косметиці аккаунт, як мені здається.
Як це по косметиці?
По косметиці це спреєм, бравлпасом, скінам.
В Діми Менді на 29-му, Діма, ти кіберк вбивця.
Угу.
Ну, дякую.
Діма у нас вміє грати на Менді ліпше.
Діме, Бастер на 28-му. Діма, ти мене все більше і більше поражаєш. Лілі на 17-му. Кіберк.
Привіт.
Дім, тебе в Драко є?
А, ну так, але я поки на ньому не граю. Ну, завтра буду, тому що я тільки на сьогодні купив пасівку і гаджет.
Як його спитати, як його і його назвати одним словом, я вам скажу. Кіберспортсмени, одним словом їх назву.
А взагалі Аня у нас теж. Вона почала грати менше, певно, року тому назад, але в неї вже такий файний аккаунт, є два бравл паса.
Ну, зараз вот так вам покажу. 2 25, 1 22, 1 23, 1 21, 1 20, 1 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 п'ятнадцятих, 2 чотирнадцятих, 6 2 тринадцятих,
То вже можеш не казати, вони ж там не сліпі.
Ну, хай, ну, дивіться собі. Ну, я не думаю, що в мене дуже добрий аккаунт по сравненню з ними.
Ну, файний.
А скільки в мене немає.
Файний.
Ще в нас є титули. Костіка є титул президент Бравл Старса.
Там у нас є титули. Три.
В Костіка ще є титул на кота Бравл Пас, який там титул зараз подивлюсь.
Золотий дракон і
Золотий дракон. І Костіка ще є титул. Який там напишу?
сила богов вроді.
Так. У мене є титул перший, не, первый, Золотой дракон, Вне времени, Годзіла, ще там який титул? Вызов богам і Іріска.
А в мене якраз вызов богам. Типа.
А в мене, на жаль, хіба два. Вызов богам мій коханий і Годзила.
Понятно.
Ну, коротше, в принципі, для мене в нас дуже файні аккаунти всіх.
І, на жаль, я в цьому Бравл Пасі не получу. Зараз покажу. Це во титул.
Кіни.
Это бот.
Ну, в принципі, титул тут не очень.
Але я, на жаль, не получу мої любимі скіни на Брока, ну, легендарний не получу, багато блінгів, отих во значків не получу.
Взагалі якийсь принизливий титул.
Не получу любого епічного бравлера або 1000 ой, яких гемів, кредитів.
Ладно, ладно, ходіть вже. Вже, може, давайте останній раз і вже кінець відео, чи ще будемо знімати?
Я ще покажу ваші профілі і свій в Roblox і все.
Ну, в Роблоксі ми, в принципі, теж файні ігроки. В нас в Adopt Me є кучу райд і флай петів.
Ну, це не про мене.
Мега неонок. Ну так, але Аня нам, на жаль, все дарує, мені, Костіку і Аліні. І в нас Аліна має найкращих петів в Adopt Me, напевно. То ми не знаємо.
Ми не знаємо ще всіх петів Ані.
Ну, десь. Коротше, взагалі ми знаємо всіх файних петів, але Аня їх має найменше, тому що вона всіх петів нам дарує. І не тільки петів.
А так би мала найбільше.
Ну да. Так би найменше мав Костік або Аліна навіть.
Я там маю пару таких флайпетів і райд, яких я сам добився, там, наприклад, сніжні сови.
А я зараз роблю неонку, яку я псолу роблю. Я ж не так довго.
Ну так, я теж зараз я теж робив неонку, але зараз качаю свого кальмара, який мені випав з RGB боксу.
Якого я подарувала.
Так.
Угу.
І буду йому робити такі, типа, зельки состарення. І потім з них буду робити неонку якусь. Може, коргі.
Іду показувати цей. Так, заходимо.
Да, я вже тоді не хочу вже грати.
Заходимо в Roblox.
Я тоді поки сам покажу. Мгм.
Ну, це мій. Отакий. Во. Ой.
Я взагалі можу зараз якийсь скін за 150 гемів купити, але не знаю який.
Не знаю, можеш який хочеш купити.
Тому поки, напевно, ніякий не буду, а потім може якийсь.
Так.
І що там, Ань?
Нічого.
Вже в кінець чи ще ні?
М-м.
Ти вже майже все показала, чи ще ні? Ні, мені то єдиний, на кого треба скін, то на Поку. Я буду купляти або треше Поку, або Дектера.
О, поколоко, поміки міталоко.
Це мій колишній аккаунт, який, я не знаю чому, але в мене вже немає до нього доступу.
Лібіп той?
Угу. Це во Дімин аккаунт, але це не головний.
О, мені Драко попався.
В кого?
Твій. Це во Костін.
Ти будеш
Діма, мені дві Пайпер в катці попалось.
Це ще один мій аккаунт для прокачки по і цей аккаунт про прокачку Adopt.
Адопті, да?
Це знову Дімин аккаунт. Теж не головний.
Який тобі?
Луганськ 278. А це вже головний.
А. А як? Ну, це було.
Ну, це подруга Аліни.
А, він мені поставив лайк. <laughs> Конечно, він поставив.
Що?
А по цьому аккаунті я дуже сумую.
Я не ставлю дизлайк.
Не будемо згадувати про сумне. Також це теж аккаунт Діми.
Да, згіден.
Та бля.
І ще вам покажу один аккаунт, по яким я теж дуже сильно сумую.
Дуже бідна. Лега.
Ти не м'яка,
Я його так тупо загубила.
Да, бідна ти, Аня.
Во. Так що всім пока, до завтра, всім
Так, всім пока.
Завтрашнього дня.
гарних снів.
Завтра буде ексклюзивне відео.
Пока.